Всім привіт! Ми, ви на каналі Alona Fleur. Ну що, ось і травень місяць е, підійшов до кінця. Час показувати вам красунь, які заквітли в травні місяці. І ось така хоєчка відкриває <laughs> показ. Я не знаю, як її звати. Це подарунок рок в два по тому мені подарували просто так. І ось вона все наганяла, <laughs> все зростила. І ось перша парасолька, яка відкрилася. Такий неймовірний запах в неї. Дуже довго, як для хоєчки, держаться квіточки, три неділі, навіть чуть більше. Ось так вона медком, ось такими солодкими каплями мене <laughs> радувала. Кіт віч, вічно в них влазив, <laughs> тоді недовольний був, але вона неймовірна, неймовірна красуня. Отакий, отака парасолька на всю веранду пахла. І відкриває показ ось така красуня. Це мої діточки заквітають. Ось так вона е, називається. О, якби ви знали, яка вона неперевершена, яка вона гарна. Я така рада, <laughs> що вона заквітла. В один момент я думала, що є, ось бачите, там мамочка, вона, щось з нею сталося, серединка висохла, але дуже жваво дала діточку, і ось через рік діточка заквітла. І ось такий квіток. Він неперевершений, він правильний, в нього такі гарні, гарні кольори, такі розводи, такі, ну весь він так, ну правильний, правильна квіточка. На жаль, поки що я не вчула його запаха, не знаю, чи він буде пахнути чи ні, але навіть без запаха він неймовірний такий красунчик, такий медведик, дивіться, о, тут одна губа чого стоїть, а оці ем, кінцівки пелюсточків, та гарний, гарний. Ще одна діточка, яка мене порадувала своїм першим квітінням, ось так він називається Blue. На жаль, камера більше показує фіолетове, але вони голубі оці лепесточки. Така гарнюнечка. Сама зірочка трошки така карявинка, перша квіточка, вона якось так неправильний бутончик був. Я взагалі думала, тут щось таке вилізе, але вона розпрямилась, показала свою красу. І ось ця одна єдина квіточка, я, вона також та, так добре, смачно пахне. От смачно такий розслабляючий такий запах, дуже-дуже, ну всі тетраспіси гарно пахнуть. Дуже я рада, вона в мене майже рік і ось показала свій квіт, квіточку. Так, ще одна красуня, манюня, яку я купувала у Швейцарії. Ось такий Corniservice Red.
Е, вона мене трошки переболіла, нижні листочки щось вона відсушила, зажовтіла, е, дуже, мабуть, більше як з півроку просто сиділа ні туди, ні сюди. Оці квітоноси стояли якби, е, в сплячому стані, але ось по весні з квітня місяця вона прокинулась. Перші, ем, е, квіточку вона засушила, ну якби бутончик, а ось, е, цю відкрила. Я питаюсь вам приблизити, квіточка невеличка, десь два сантиметри, півтора-два. І ось фокус не хоче її <laughs> піймати як, як треба, але хочу вам показати всю її красу. Ось така вона як лакова, така вона навіть як із скла зроблена, така ж прозрачна гарнюня, бордова красуня. Ще одна діточка, яка заквітла, це діточка, якщо ви пам'ятаєте, в мене була така ладья, там було три орхідейки, і ось посередині в мене був пілорик, який дав п'ять діточок. І ось одна із діточок показала перше своє квітіння. На жаль, мамочка не... Як тільки я познімала діточок, вона розвалилася, усохла, всі свої сили вона віддала діточкам. Ну, як і в житті буває, ми, мами, віддаємо всі свої сили дітям, щоб їм було добре, а вже не зважаючи на самих себе. І ось так получилося. Але в діточках продовження цієї мамульки ось така красунечка. Ще один тетраспіс, якщо ви пам'ятаєте, в мене вийшло два білих тетрасписа. Один я вже відправила в нову домівку, який радує свою нову господиню, а ось цього я залишила собі, і він, це перше його домашнє квітіння. І ось такі біленькі, ну дуже вони такі, як, знаєте, порцо-, із порцелени, з порцелянові такі квіточки, трошки ем, такі теж як прорезинені, гарнюні, і також дуже-дуже добре пахнуть. Дуже я полюбляю тетраспіси, в мене вже потихеньку зібралась невеличка така колекція, і ось вони потихеньку починають зацвітати, тому що купуємо ми їх дуже маленькими, і дуже часто вони такі тендітні, перебо-, можуть переболіти, а вже потім починають квітнути. Ще одна красуня, яка револьверно квітне, десь і місяць в неї держаться квітоноси, ой, квіточки, і потім вона дорожчає і знову відкриває. Joy Fairy Tale. Дуже багато всі знають, або часто на неї кажуть казка. От дійсно казка, вона не перевершена, така гарнюня. Є в неї запах, але дуже, щоб він благоухав, ні, треба дуже близько бути коло неї, щоб почути її запах. Але, але запах є, і ось ця така <laughs> тигрова, така воєнна, ну як воєнна, знаєте, я, <laughs> е, е, дуже гарна.
Так, ще одна красуня, вибачте, я відвіклася. Ось ця, ось так вона називається, я її зрощувала майже три роки. Е, я її купувала в один і сім, я тільки вони появилися. Дівчата, це любов, це кохання, кохання з першого погляду. Я е, в оці такі е, зірочки закохалась моментально. А запах в неї, а як вона добре пахне. І все в неї ідеально. Ось цей колір я на-, дуже полюбляю, такий теракотовий, такий коричнево-помаранчевий, тут губа чого тільки стоє. Ну, красуня, дивіться, як вона розкривається, трошки розовувато, ну, видно, але потім оці к-, коричневі тона преобладають. Я дуже-дуже рада, що вона в мене є, хоч і довго я її ждала, але воно того стояло. Ось, е, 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 інколи купуємо малечу, ін-, деякі розчаровують, а деякі, як тільки заквітли, ми вже й забули, що довго <laughs> їх ждали. Ще одна манюнька красунька, ось така веселенька, якийсь карнавал, я знаю, не по-, не пам'ятаю точно, як вона називається. Купувала її метеликом, але вона заквітла стандартом, теж веселенька, гарненька квіточка. Ну, вона також поїде до своєї нової господині, тому що я собі знову знайшла одну е, метеликом, по-, подивлюся, як та заквітне, а, а ця поїде до своєї нової господині радувати. Ну, поки що я нею милуюся, ось один єдиний такий, е, квіточка трошки е, така сяка получилася, але інші гарненькі, веселенькі, якраз от е, для літа, для початку літа те, що й треба. Дуже добре вона полюбляє квітнути. Тут один квітонос, таке роз, е, розвітління, гарненька, веселенька орхідейка. Ще одна красуня, яка заквітає вперше в мене, це подарунок Людмили, моєї подруги, і ось так він заквітає. Взагалі-то кажуть віолацея, але це не природня віолацея, це від Мікі. І також добре-добре вона пахне, ось такий в неї шикарний колір. Також вона пахне дуже рясно. Людмила мені показувала свою, дуже рясно вона в неї квітла. І ось нарешті моя майже через рік вирішила заквітнути. Ну, вона мені тут сушила також бутончики, але таки <laughs> навіть від е, з побочних е, гілочок вона ось так заквітла. Ну, шикарна красуня.
Треба її також мати в колекції, якщо попадеться. Беріть, беріть, не пожалкуєте. Дуже вона шикарно і виглядає, і пахне, і, в принципі, квітне дуже вдячно. Так, а це ми підемо по другому, деякі орхідейки по другому колу пішли квітнути. Ось ця красуня, вона е, дуже швидко чомусь е, мені засушила всі зимні, не дуже довго квітла. І потім по весні отак пішла бистро-бистро дорощувати квітоноси. І ось у квітні місяці вона майже повністю е, розпустила свої, е, свій такий букетик. Е, дуже вона мені подобається, така воскова, така правильна красуня. Нагадаю, я її купувала майже, ну, більше як два роки по тому. Один квітонос був стандартний, а один метелик. І ось вона в цьому році мені дала два нових квітоноса з, з двох різних пазух, і ось обоє квітнуть метеликами. Хоча перше домашнє квітіння також було, один квітонос був стандарт, а один був метелик. А ось цього року вона вирішила, що метеликом їй буде краще. Ще одна її подруга, вони рядом стоять, рядом все роблять. Ось така красуня, я знайшла її назву, вона називається Піа. А, також неперевершена, така, все в неї ідеально красунечка. Також дуже швидко відсушила старі е, квіточки і е, е, вдогінку своїй е, якби, сусідці почала також дорощувати. <clears throat> Вони якось е, разом квітнуть, разом в них такий, знаєте, разом вони все роблять. Дуже мало, може там тиждень-два різниці, але і квітоноси дають разом, і потім нарощують, потім розквітають, потім засушують, потім опять дорощують. Ну, ось така красунечка. Ну, я завжди, вона така веселенька, от вона мені е, завжди нагадує таку випускницю одинадцятого класу, коли випускається з школи, коли вже дитинство закінчилось, а доросла, доросле життя ще е, впереді. І всі такі, всі, все-все впереді. Так, ще одна красуня, яка вирішила доростити. Мені сказали, що це... Ой, ой, забула, забула, як її називається. Ну, вона дуже квітла темно, таким бархатним таким кольором взимку, а от зараз вона більш така світла. Мантрю. О, мені сказали, що це мантрю. Ну, я не дуже якби в це вірю, може, підскажете.
Цього разу вона світліша, навіть ось цей, бачите, <laughs> квіточка, щось вона собі думала, то так, то з розводами, то може ні. Ну, в общем, приміряла новий окрас. Скоро я її обріжу, ці квітоноси, тому що хочу її пересадити, але поки що цими дорощеними квіточками полюбуюсь і я, і ви полюбуйтеся зі мною. Дуже крупна, така гарна красуня. Це був подарунок мені на день народження в тому році, і я дуже приємно, що вона в мене є. Ще одна красуня, яка доростила магазинні квітоноси, ось такий пелорик. Я не знаю, хто це. Якась, може, принцеса чи жемчужина, може, імператора, ось, ось, ось така вона. Це в неї ободочок такий біленький по сепаліям і петаліям. Дуже крупноквіткова, такий гарненький пелорик получився. Довго вона, ну як я поодрізала квітоноси до живої почечки, але довго вона сиділа і ось по весні також вирішила доростити. Перша гілочка ось така довольно непогана, яка заквітає. Дуже приємно. Я полюбляю, мабуть, більше пелорики, чим метелики, може пелорики, тому що не так часто вони зустрічаються, вони такі, ну не знаю, от ось така форма мені дуже подобається, і як тільки я щось бачу нові пелорики, <laughs> я завжди, як та білочка, все тягну додому. Ну, мій хом'як, він знає, <laughs> він, він ніколи не спить. Ще одна красуня, Sacrifice, яка подарувала перше домашнє квітіння, видала ось такий новий квітоносик і порадувала. В неї там ще е, старий є, але це новий квітоносик, небагато, але ця красуня дуже полюбляє дорощувати, дуже крупно квіткова. Відкривається, ну, такі, може, десь дев'ять сантиметрів, але е, через е, десь тиждень ось вони доходять до своєї е, е, пропорції, це десь одинадцять з половиною, дванадцять, а то інколи і більше сантиметрів. Дуже-дуже гарна, мені дуже вона подобається. От Вікторіо Фонтано і Sacrifice, ось це дві крупноквіткові, які мені дуже-дуже подобаються. Я дуже рада, що вони в мене є. Хоча Вікторіо Фонтано, ви пам'ятаєте, в цьому році вирішив бути просто розовою девочкою, а ось цей заквів як треба. Ще одна мадам, тому що у Франції тепер <laughs> немає мадемуазель, всіх називають мадам, щоб ніколи не, не образити. І ось така мадам також доростила квітоноси. Дуже довго вона держала свої квіточки магазини квітіння. Ось такий бантик получився. Що мені подобається, вона не, не вигорає. От така жовтенький, такий жовтенький, <laughs> ну як ем, жовтячок і залишається. Губа шикарна, щось, мабуть, це е, е, мірафлора, щось таке. Так, ця тут е, квітне як хоче, але в основному ось такі правильні бантики получаються. Дуже-дуже гарна, дуже полюбляє квітнути і, в принципі, невибаглива, невибаглива красуня, яка я дуже рада, що вона в мене ем, появилася. На сонечку вообще, цей жовтий колір, я дуже полюбляю також жовті е, квіточки, і е, вона та, що не вигорає, тому що жовті дуже полюбляють вигорати, але ось ця так і залишається. Ну, дуже полюбляю її знімати ось на вулиці, як тепло, як сонечко. Ще одна красуня, яка дорощує, яка пішла по другому кругу, е- виростила таку квіточку паралельно тій, першому квіту, ну, першій гілочці, і ось заквітає. Ну, це також, це мій самий любимий пелорик. Він завжди, в нього пропорції, він ідеальний. От якщо треба пелорик, щоб був, щоб е, змалювати або описати пил, е, пелорик орхідею, оце з нього треба писати, тому що в нього форми дуже-дуже гарні, такі розові розводи, вона так іскриться на сонечку. В неї завжди гарні каскади, ось що мені також подобається, в неї дуже гарні каскади кожного разу. Ну і дуже довго вона квітне, полюбляє дорощувати. В принципі, невибаглива і така акуратна в неї розеточка, невеличкі тоненькі е, листики. Так що <laughs> ще один плюс, мало за е, місця бере, але краси дає дуже-дуже багато. А ось це скажуть, о, у Альони і бігліп. І да, якщо ви пам'ятаєте, два роки по тому я купувала бігліпи, ще в отголоски того, що, може, вони мені подобаються. І він дуже швидко пішов в реанімацію, тому що не було там корінців зовсім. І ось майже через два роки він мені дав два квітоноси, такі взбиті. Я хочу вам сказати, я майже його не, не направляла, ось так вони вверх пішли, квітоноси. І ось так він заквітнув. Я навіть не думала такої придкості від нього, але наращував корінці дуже жваво, дуже швидко. Ну, така сильна рослинка. Ось такий жовтенький ем, бігліпчик. Чесно скажу, він в мене залишиться тільки тому, що, що він дуже старався мені сподобатись. Я так е, і буду байдуже <laughs> відноситись до бігліпів, але цей залишиться. Ось я хочу вам показати, бачите, як наростив квітоносик, е, ой, квітоносики, отакі е, жирненькі у нього корінці. І ось так, ось так він зацвів. І якось бистро він так дув, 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 дув свої е, бутончики, і майже за три дні він всі відкрив. Ще одна краса, ой, дівчата, це моя, моє кохання, але не з першого погляду, спочатку я її якби не оцінила, але чим частіше вона в мене квітне, тим більше я її полюбляю. Оці такі яркі, яркі ці бордові такі розводи, такі, ну, в неї ідеальна, ідеальний квіточок, квіточка, ідеальна розцвітка. Ця красуня Клеопатра. Хто не знає Клеопатру? Ой, вона також дуже дає гарні такі каскади, дуже добре вона в мене квітне. В своє время майже відсушила всі свої корінці, але дуже багатенько в неї було воздушних, і я її пересадила, і вона дуже швидко нагнала свою корневу систему. Ну, гарна, гарна, вона буде <laughs> завершувати наші фаленопсиси. І, але ще є, ще є красуні, які я хочу з вами поділитися. Але давайте ще полюбуємось на оцю красуню Клеопатру. Пам'ятаєте, перед Новим роком я їздила в швейцарську орхідаріуму теплицю і там купила ось такий онцидіум. Він був з початком квітоноса, він мені його вигнав, сам квітонос він вирішив засушити, але дав отаку бокову гілочку, і ось тепер він показав свої квіточки. В принципі, в нього должна бути така гроздь велика, така велика розвітльона, якби квітонос, багато цих квіточок. Ну, ми діждемося, діждемося, а поки що будемо милуватися на оці з десяток квіточок. Дивіться, ось таке, він не схожий на інші онцидіуми. Ну, ось така красуня. Пам'ятаєте, я його пересадила, але вже й цей горшок. Якось я його так висаджувала в новий горшок, що в нього вже місця немає. Як буде давати нову бульбу, буде переважуватися. Ну, подивимося, то, е, по тій весні, чи пересаджу я, чи ні. А поки що давайте полюбуємось. Дуже я полюбляю такі онцидіуми, дуже вони мені подобаються. О, такий красунчик. Поки що не пахне, але зараз от, наче таке, ну може, <laughs> може ще хтось пахне, ну наче таке, як на сонечку, починає давати е, запах. І на, оста-, на остаток покажу вам декілька моїх цимбідіумів. Це мої останні цимбідіуми заквітають. Ось такий жовтячок. Купувала я його того року. І, ну, він такий, не такий насичений жовтий колір був, а ось в домашньому квітінні, це його перше домашнє квітіння, три квітоносики. Оце найбільший, самий перший розквітає. <clears throat> А також ще два маленьких, ну там по три-чотири бубочки, вони не такі пишні. Але дивіться, який він гарненький, такий, ну от весняний, весняний красунчик. Запах в нього є, як у всіх цимбідіумів, такий трав'янистий трошки, але дивіться, як він гарно себе е- преподає на сонечку. Ну, ви знаєте, цимбідіуми це ще одна моя слабкість. У мене їх багатенько, ну, я завжди полюбляю дивитися, як вони квітнуть. І ось в цьому році вони якось розтягнулися, ось бачите, квітень місяця, вони останні тільки-тільки заквітають. Але, в принципі, вони квітнуть е, взимку. <clears throat> Вибачте. Гарний, гарний. Ну і під кінець хочу показати вам ось таку красу. Ну, як вам такі два шикарних квітоносики? <coughs> Вибачте. О, я в тому році їх виписувала, два е, пелоричних цимбідіума виписувала із Португалії. Вони приходили у, перед самою війною. Ось цей вже квітнув, він такий був е, після дороги е, зам'ятий, за все. І ось цього року він дав ось такі дві шикарні, гарнючі квітоноси. Ну, квітоноси шикарні, е, квіточки шикарнющі, ось такі розові, е, в таких розових тонах. Дуже-дуже гарний. Той другий, ну він маленький був, то ще мене не порадував. Я навіть забула, якого кольору він. Ну, будемо чекати, буде сюрприз. А поки що давайте помилуємося під кінець нашого огляду ось такою красою. Неперевершений, майже всі бутончики розкрив. Ой, красунчик, красунчик. На ось цій красі буду завершувати моє травневе квітіння. Не моє, а моїх красунь. Надіюсь, що вам сподобалось. Надіюсь, що ви е, е, полюбувалися разом зі мною. Всім пока-пока.